Що таке межа можливостей? Лінія на асфальті, непробивна стіна, тиша після останнього кроку, чи радше тимчасове почуття, чим ти був, і тим, ким ще не наважився стати. Межа – лише привід зустрітися з собою без декорацій, там зникають виправдання. Ти спостерігаєш, чого справді жадаєш. Якщо питаєш себе, а як її перетнути? Просто рухайся, бо відповідь живе не в словах, а в сліді, який ти залишаєш після наступного кроку. Подиху, що стає рівнішим, тиші, яка вже не лякає. Ось там, у цій тиші, межа перетворюється на шлях. І це найчесніша перемога. Що ж, а тепер менш літературно і більш вичерпно. Це була мануфактура, яку я їхав на джойстику. Вона включала в собі 6 етапів, і цей фільм буде лише про один з них. Фільм про гонку, де я не здався попри тяжкі умови, брудних суперників і свої помилки. Наша сьогоднішня гонка Спа-Франкоршам. Навіть без дощу досить технічна, непередбачувана і небезпечна траса. Але синоптики ще й до цього обіцяють дощ. Багато, дуже багато опадів протягом дистанції. До того ж, наша дистанція – це 20 кіл, і в межах перегонів Гран Туризмо це ціла гонка на витривалість. Наше авто на сьогодні Renault Sport RS 16-го року групи 3. Приємне, відносно швидке, непогане на поворотах і в цілому досить стабільне. Не панацея, але дуже непогане. І сподіваюсь, допоможе заїхати в умовний топ-3. Кваліфікація пройшла не сказати, що успішно, але в цілому і непогано. Стартуємо із 6-ї позиції. І в цілому це означає, що нашою головною задачею буде втриматися в сліпстрімі за суперниками попереду і просто тримати максимально крутий темп, їхати на межі можливостей, бо це вже перша ліга і сильно вищий спліт. Стартовий сигнал даний, і наша гонка починається. Перший поворот, Порше трохи уповільнюється, я даю йому невеличкий удар в бампер і намагаюся триматися в сліпстрімі.
Більш швидкісне проходження червоної води зі штрафом, спроба атаки на прямій, проходження поворотів side-by-side, і ми на п'ятій позиції. На жаль, ненадовго, тому що француз на Альфа-Ромео досить швидко нас проходить. Контакт між пілотами попереду, завдяки якому я знову повертаюсь в топ-5. Але скоро потрібно буде скидувати штраф. Чи втримаю за собою цю позицію? Ні. Вирішую поки що агресивно не захищатися і спускаюся на шосту позицію. Останні повороти першого кола намагаюсь відіграти п'яту позицію назад і, на щастя, успішно. Головна задача станом на зараз втримати цю позицію і не відставати по темпу від пілотів попереду. Початок третього кола, і, на щастя, я зміг втриматися в сліпстрімі за суперником попереду. І це дуже добре, тому що ми все більше відриваємось від суперників позаду, тим самим збільшуючи собі шанси на боротьбу за позицію повище. Середина п'ятого кола, заніс занадто багато швидкості в апекс, вилітаю за межі траси, намагаюся втримати швидкість успішно, але, на жаль, отримую 0,5 секунд штрафу. Неприємно, гонка триває.
Скидаю штраф, і пілот позаду досить просто нас проходить. Ба більше, дуже агресивне випередження від британця, і я вже на сьомій позиції. Під кінець кола заїжджаємо на пітстоп, щоб поставити проміжковий комплект шин, тому що на трасі вже починає накрапати дощ. Виїжджаємо із пітстопу на сьомій позиції. Наша головна задача — триматися в сліпстрімі за суперником і по можливості атакувати. І от якраз таки є така можливість, їдемо side by side, але я забираю собі шосту позицію. Боротьба триває. Прямо зараз ми вперлися за британцем. Досить агресивним британцем, який їде на дощових шинах і не дає себе пройти. Агресивна атака від пілотів позаду, я залишаю їм місце, і завдяки їм ми проходимо агресивного британця. Ми втратили цілих дві позиції, але головне, що британець поки що залишився позаду. Початок сьомого кола, іспанець на Лексусі має гірший вихід, намагаюсь проатакувати, їдемо side by side, він намагається закрити траєкторію, я намагаюсь перехрестити, а там ще й британець сильно уповільнюється, і я забираю собі четверту позицію. Головна задача — цю позицію втримати і наздоганяти суперників попереду. Перша половина восьмого кола, пілот попереду дещо вилітає за межі траси, і я вирішую пригальмувати, щоб нас не вибили. Ми все ще на четвертій позиції, але я повинен сказати, що ми нормально так під'їхали до суперника попереду. Ба більше того, він прямо зараз почне скидувати штраф, і ми станемо на третю позицію. Але система штрафів Gran Turismo вирішила в ту ж секунду не робити суперника прозорим, і відразу ж після скидування штрафу я дуже сильно вдарююсь в Lamborghini. Насправді дуже пощастило, що в мене все ж таки вистачило клепки відвести машину від ламби, бо я знав, що прозорість у Gran Turismo – це зло.
Але я аж ніяк не очікував, що на настільки великому штрафі пілот так швидко перестане бути прозорим. Ба більше того, нас ще й сильно вдарив пілот на Феррарі, і ми спустилися на п'яту позицію, чудом не вилетівши в паркан. Гонка триває. Здаватися рано. Початок 10-го кола, ми вже на половині дистанції, але я не можу сказати нічого хорошого, тому що дощ ллє все сильніше. Темп трохи просів, і в цілому наздоганяти суперників стало тяжче. Але мені пощастило, пілот на Ламборгіні зробив помилку, і я вже в його сліпстрімі шукаю рубежі для атаки. Ламборгіні за рахунок занадто сильного навантаження на задню ось в дощ їде не дуже швидко. Тому для нас на Renault це просто ідеальна можливість, щоб спробувати забрати четверту позицію. Кінець кола, намагаюсь перехрестити суперника, їдемо side by side, і чи зможу забрати четверте місце? Так. Головна задача швидко пройти червону воду і зберегти за собою четверту позицію. З чим я теж успішно справляюся. Головна задача наздоганяти суперників попереду. Ну і, звичайно, атакувати, якщо буде така можливість. І от друга частина кола, суперник попереду перегальмовує, я це бачу, намагаюся його проатакувати на зовнішній, і о диво, ми забираємо собі третю позицію! Я не вірю! Насправді це диво, що суперник мене не вибив, це чудо. Ми вже на третій позиції. Боротьба продовжується.
Початок 12-го кола, і що я хочу вам сказати. Третє місце – це вже super good, враховуючи старт із шостої позиції. Але я спробую наздогнати суперників попереду. І спробую поборотися за місце повище. Так, потрібно буде їхати на межі можливостей. Це небезпечно і дуже ризиковано. Але я сильний в дощ, і я вірю, що це мені допоможе. Середина 16-го кола, і як ви можете побачити, нарешті я наздогнав суперника попереду. Це було непросто, але на щастя я зміг це зробити. І от дуже ризикована атака проти суперника, яка в результаті виявляється успішною, і ми вже на другій позиції. Вже вдруге я атакую суперника в тому повороті успішно. Це диво. Головна задача – прикласти всіх зусиль, щоб наздогнати пілота попереду. Британець попереду їде на дощових шинах, які, будемо говорити чесно, вже на цьому етапі сильно поступаються ефективності на менш мокрому покритті. Тому це ідеальна можливість спробувати поборотися за першу позицію. І я її не впущу. І от початок 19-го кола, і я досить сильно під'їхав до суперника попереду. Ми в сліпстрімі. І це означає, що дуже скоро я почну шукати можливості для атаки. Я виснажений, мені складно, але я знаю, що можу. Головне – це зберігати хладнокровність.
Пробую проатакувати суперника перед прямою, намагаюсь перехрестити і начебто успішно. Але ми їдемо side by side, і що ця боротьба нам принесе?
Ми на першій сходинці.
Але, на жаль, на двох поворотах Феррарі знову забирає собі першу позицію. Початок 20-го кола, сюди ж намагається пролізти Lexus, боротьба side by side. Він робить помилку в червоній воді, виштовхуючи нас, але я втримую керування і другу позицію за собою. Я намагаюсь перехрестити траєкторію Феррарі, їдемо side by side, сюди ж намагається пролізти Lexus, я опиняюсь в більш вигідній позиції, закриваю внутрішню.
І забираю собі першу позицію. Далі пілот на Феррарі намагається нас вибити, але, на щастя, у нього це не виходить. І невже ми втримаємо першу позицію?
Як ви можете побачити, так, я зміг. Це перша позиція в лізі найшвидших пілотів в дощовій гонці на виснаження. І це, блін, перемога! Я міг би сказати, що я не вірю. Але фактично це результат сотень годин тренувань. Тренування витримки, холоднокровності, вмінь і, звичайно, трохи вдачі. Хоча я переконаний, що тут зіграла роль саме холоднокровність і вміння. Ну і, звичайно, те, що я поставив саме проміжні шини. Вони виявляються більш ефективними відносно дощових.
Ну і до речі, якщо вам цікаво, то цей чемпіонат я проїхав шикарно, заїхавши в локальному рейтингу на перше місце, відносно товаришів на другому, ну і європейсько-африкансько-східному регіоні на 475-му місці. І це прям дуже круто. Дуже-дуже круто. Це перша ліга, а рейтинг. Це дуже сильно. Це межа можливостей. Знаєте, я хотів зробити щось особливе, щось непередбачуване. Фільм, який міг би розірвати шаблони. Але я не зміг. Моїх вмінь недостатньо, щоб зробити це так, як я хочу. І тому я зробив це відео так, як мені подобається. Я сподіваюсь, що це сподобається вам. Напевно, потрібно почати з того, чому це відео взагалі вийшло. Ну, по-перше, це була феноменальна гонка на межі можливостей. По-друге, цей фільм вийде майже в той же час, коли я рік назад виклав свій перший фільм, приблизно в ту ж саму дату. І він стане показником мого прогресу відносно року назад. По-третє, цей фільм – це закінчення величезної епохи. Епохи, де ClamGame асоціювався лише з джойстиком. І перехід в нову епоху на кермі. Я хотів би сказати наступне. Я вдячний кожному з вас за те, що ви мене дивитесь. Без вас я був би ще одним ноунеймом, про якого ніхто ніколи і не дізнався. Я дякую за вашу підтримку, моральну, фінансову, за ваші спонсорства, донати, коментарі. Це все підкріплює мою жагу до створення якомога більш якісного контенту. Це допомагає не здаватися і старатися все дужче і дужче. Сподіваюся, що це відео – це лише невеличка межа у порівнянні з тим, які проекти нас чекають, і скільки людей ми зможемо зібрати навколо мого каналу та й в цілому сімрейсерській українській спільноті. І знаєте що? Я класично дякую вам за перегляд цього відео і рекомендую вам поставити вподобайку. Ну і ще підписатися на канал, щоб не пропускати нові якісні відео. До зустрічі в наступних відео!